Вік шли сюкаїнки конвалія. Косавгою конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким, Та недовго навтішалась не конвалія біла, І її рука чоловіча віку вкрутила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая, музиченька грає, конвалії та музика віднесеться крає. Тож, Панночка в веселому вальці закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась. Промовила конвалія Прощай, гаю, милий, і ти, друж... дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла байдужою панночка рукою. Тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться. Згадай тую квіточку, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись, та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись цей милий, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.